У Коломиї презентували документальний фільм «Хор духовного єднання». Це кінорозповідь про виступ хору велетня у складі сімсот сімдесят п'яти хористів з нагоди ювілею Коломиї. Нагадаємо, виступ хору встановив рекорд України, категорія «Масові заходи», найбільший зведений хор України і занесений до Книги рекордів України. Окрім фільму, у музеї історії міста презентували ще й фотовиставку про величну подію.
Пригадати святкування Дня міста. Таку нагоду отримали коломияни під час презентації документального фільму про хор духовного єднання. Нагадаємо, хор «Велетень» у складі сімсот сімдесят п'яти людей – це збірний колектив. У його рядах хористи світських та церковних хорів міста і району. Загалом тридцять один колектив. У супроводі симфонічного оркестру хор виконав три композиції – Духовний гімн України, «Боже великий єдиний», Державний гімн України та Коломийський вальс «Понад Прутом моя Коломия». Власне, цим заходом і розпочали урочистості з нагоди сімсот сімдесятип'ятиріччя Коломиї.
Це такий символічний підведення підсумку ювілейного року у місті Коломия. Документальний фільм створений культурологічним проєктом «Коломия – наше місто», відеостудією «Престиж» за сприяння телеканалу ен те ка. Цей фільм варто переглянути не тільки коломиянам, а взагалі всім українцям, для того, щоб зрозуміти, що хор духовного єднання, він об'єднав нас, всіх українців, і це, на наш погляд, це такий гідний, гідний дарунок до ювілею міста.
Сьогодні коломийська спільнота знову отримала нагоду пережити святкові моменти того спекотного спаського дня.
Молитву посилає небесам величний хор духовного єднання.
А коломийську сіль залишіть для мене. Як ти можеш без княжого повеління віддати її сим особам? Коли великі князі держать цю Коломию, щоб роздавати сіль оружникам?
У фонди до музею історії міста Михайло Петрів передав диплом, що засвідчує рекорд України, фотовиставку про хор та усю інформацію про рекорд і списки усіх людей, хто долучився до втілення ідеї в життя, а таких було понад вісімсот п'ятдесят, пригадує Михайло Петрів. Це не тільки самі хористи, а й влада, громадські діячі та музиканти.
Ми робили, але дуже хвилювалися, тому що це величезна кількість людей. І як все зібрати докупи, і щоб воно зіграло гармонійно, і щоб ніде, ніде не було е, зривів, збиву, щоб гладко пройшло.
Цей хор є символ єдності не лише коломиян, а й усієї України, каже заступник міського голови Володимир Бойцан.
Оцей хор, символічний хор духовного єднання, в якому взяли участь представники духовенства, представники медицини, представники освіти, аматори співу і професіонали. Цей хор об'єднав усіх. І це було направду велично.
Володимир Бойцан вручає Михайлу Петріву відзнаку міського голови за активну громадську позицію в житті міста і, зокрема, за втілення проекту хору «Велетня».
Всі ми просто знаємо, що провідну роль в цьому проєкті все ж таки займає пан Михайло. А тому сьогодні я за дорученням міського голови маю за честь вручити за активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у збереження культурної спадщини міста Коломиї, адвокату, засновнику культурологічного проєкту «Коломия – наше місто» Петріву Михайлу Йосиповичу найвищу відзнаку нашого міста – відзнаку міського голови.
Це серйозно.
Вітаю!
Неймовірний виступ хору залишиться не лише в книзі рекордів України, історії Коломиї та серці кожного коломиянина. Його зафільмували, та ще не одне покоління наших нащадків матиме пам'ятку про святкування сімсот сімдесятип'ятиріччя Коломиї.